На Прикарпатті святкування новорічно-різдвяних свят сягнуло свого культурного апогею. У Богородчанах відбувся традиційний фестиваль «Різдво в Карпатах». п'ятнадцять кращих народних колективів області демонстрували свої традиції. Чи не найяскравішими з-поміж інших вертепів цьогоріч був колектив зі Снятинщини. Селяни, зокрема, показували, як у них святкують маланки. Головна дієва особа тут – коза.
Добра господиня. Ну це так маланка, як має бути. Дійсно, маланка має бути газдиня. В неї має бути все. І коза, і корова, і так далі. тринадцятого січня починається святкування Маланки. І з Маланки там починається коляда, розколяда, і починається борінка. Борються кути в селі. Поділено село на три кута, і з кожного так як медвідь, з медведем, чорт з чортом, смерть смертю. І так, хто виграє який кут, там перше місце получає. Три хвилини боротьба йде, і хто кого покладе на лопатки.
Під час святкування Маланки селяни використовують чимало інших художніх персонажів, до прикладу, отаких ведмедів. Вони набули свого образу за допомогою осоки.
Осока. Заготовлюємо весну. Після того. Це костюм, костюм, простий костюм, обшиваємо його. Ну це треба добрих два-три дні посидіти.
Даний фестиваль засвідчив, кажуть організатори, що на Прикарпатті не забули своїх традицій.
Наші традиції не тільки фестивально-концертні, а вони справді в нас побутують. І традиційно навіть за комуністичної партії вони нас жили, вижили. І сьогодні розвиваються. У нас направду ходять від хати до хати, і це всі знають.
На дійство запросили туристів з цілої України. Гості визнали, на їхній малій батьківщині Різдво з таким розмахом не святкують, тож побачене їх вразило.
Дійство просто фантастичне. У нас насправді ну, такі традиції не так витримуються, як у вас. У вас це все якось багатше, цікавіше. Я думаю, є який досвід запозичити. Дуже красиво, ви знаєте, дуже зворушливо. Ми йшли, співали разом з усіма, вчили цих пісень.
В нас відзначають це свято, але дійсно немає отаких традицій, немає такої краси. Ми, ну, дійсно заздримо просто вам з цього приводу.
До речі, серед колядників та вертепників традиційно чимало молоді. Це вселяє надію, що національні традиції святкування Різдва з часом не зникнуть.